Зараз я вам представлю найгіршу в моєму рейтингу книгу Колін Гувер. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Колін Гувер «Всі твої досконалості». І що я хочу сказати? До цієї книги найслабшою в моєму рейтингу була Лейла. Не тому, що вона з фантастичним допущенням, а тому, що вона ну просто не слабше мені написана в плані поворотів. Ця книга взагалі не має поворотів. Тут центральною ідеєю йде цінність сім'ї без дитини, чи може бути така сім'я повноцінною, і, власне, що робити тим, хто не може ні народити, ні всиновити дітей. Отже, у нас зав'язка в тому, що дамочка і хлопчик зустрічаються у під'їзді квартири дамочкиного нареченого. Він їй зраджує з дівчинкою хлопчика. Ця вертається додому, а цей якби їх вистежив. І вони обидва розуміють, що коїться, починають одне з одним спілкуватися. Після такої зустрічі, в принципі, уже було би дуже дивно заводити стосунки на фоні цієї драми, але вони одружуються. І, власне, оця вся книга, вона про те, як вони прожили це життя. Основна тема дуже трагічна, це дуже боляче і жінкам, і чоловікам, але насправді питання в тому, чи думаєш ти в цей час про ці теми, і чи вони тобі відгукуються як травматичні або якісь дуже чуттєві, тому що книга написана чуттєво, бо це писала Колін Гувер, і вона так пише, і вона мені тим-то і подобається. Але насправді зараз у мене немає ні проблем в стосунках, ні якихось рефлексій на тему. І ну, мені це не дуже близько, адреналіну мені в житті так вистачає, тому я не дуже прониклась самою цією. Так, вона написана структурно, мелодійно, як Колін, квіточка любить, і так, ця книга дуже гарна, вона отака під супер обкладинкою, і вона мені іде у колекцію. І я впевнена, що будуть люди, яким це сподобається, які будуть, можливо, навіть плакати над цією книгою. Там, в принципі, є де поплакати, просто я не та особа, яка плаче над книгами часто, майже ніколи. Але я вам розказала про те, що така книжечка існує. Ви поцікавтесь, особливо, якщо ви любитель Колін Гувер, тому що її мова і стиль, вона дуже впізнавана. І вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!